десяте лютого. Відпустити печаль. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Перешкодою на шляху до радості та любові може стати непрожитий смуток з минулого. У минулому ми часто собі говорили, заперечуючи біль. Не так уже й боляче. Можливо, потрібно просто зачекати, і все зміниться. Нічого страшного, я впораюся. Можливо, якщо я спробую змінити іншу людину, мені не доведеться змінюватися самій. Ми заперечували, що нам боляче, бо не хотіли відчувати біль. Невирішені питання не зникають, вони нагадують про себе, доки не заволодіють нашою увагою, поки ми не почнемо відчувати біль, розбиратися з нею та зцілюватися. Це один із уроків, які ми засвоїмо в процесі одужання від співзалежності та вирішення проблем дорослих дітей із дисфункціональних сімей. У багатьох із нас не було необхідних ресурсів, підтримки та безпеки, щоб визнати та прийняти нашу біль. Все гаразд, тепер ми в безпеці. Можна повільно та дбайливо почати відкриватися своїм почуттям. Ми починаємо відчувати те, що так довго заперечували, але не для того, щоб звинувачувати та соромити себе, а для того, щоб зцілитися та підготуватися до кращого життя. Плакати, коли хочеться, і відчувати смуток, який багато хто з нас так довго в собі зберігав. Це нормально. Ми можемо відчувати та проживати ці почуття. Сум – це процес очищення, це процес ухвалення. Він допомагає переміститися з минулого в сьогоднішній день і в краще майбутнє. Майбутнє вільне від боротьби з собою. Майбутнє, у якому більше можливостей, ніж у минулому. Боже, поки я проживаю цей день, дозволь мені залишатися відкритою моїм почуттям. Допоможи мені сьогодні зрозуміти, що не треба прискорювати ні сповільнювати процес лікування одужання. Допоможи мені повірити, що якщо я буду відкрита і готова, то лікування відбудеться легко і природно.